І наша складність, вона, знову ж таки, передусім в тому, що ми дійсно доволі бідна країна е, в плані от фінансування от таких високотехнологічних речей. І ми, з одного боку, хочемо забезпечити пацієнтам певну безоплатність, так, а з іншого боку, ми не хочемо, ну, сильно відставати, да, від якихось інших країн. Ми хочемо, щоб у нас і інновації були, і хочемо, щоб безоплатно було, а ресурс у нас, ну, дійсно доволі обмежений на це. Зараз от ці головні лікарі, з ким я спілкуюся, або лікарі, воно все одно розмова приходить до цього клінічного кодування. От ми там накодірували, а нам ен ес зе у там не заплатило. Мали заплатити три мільярда, заплатили мільярди. І тут я намагаюся завжди пояснити, що у нас фінансування рік до року, да, програмі медичної гарантії, воно зростає там п'ять, десять, там, скільки-то відсотків. А те, як лікарі, медичні працівники вчаться креативно і, ну, іноді об'єктивно кодувати, це в рази. І тому кожен рік у нас в гру-, в грудні, відверто вам скажу, з ен ес зе у величезна складна дискусія, що нам з цим робити. Коли ен ес зе у нам приходить і каже, дивіться, в то-, в цьому році лікарі стільки накодували, що при нинішньому механізмі оплати нам треба ікс два коштів. Ну там не ікс два, але велика сума. Що будемо робити? І ми постійно маємо знаходити якісь, я не х-, ну, по факту протидію цьому, от якщо відверто, да, казати, що давайте от якось щось змінимо в механізмі оплати, щоб ті, хто от об'єктивно стараються, щоб от вони отримували кошти, ті, хто шахраює, щоб вони не отримували. Придумуємо якусь, е, е, як це, якусь формулу, якийсь підхід, впроваджуємо його, і всі страждають від цього. Тому що дійсно, ну, більше всіх шахраює, ну, або займається апкодінгом, це так коректно, да, називається, апкодінгом. Там, ну, якийсь відсоток, п'ять, десять, двадцять відсотків лікарів і закладів, але оці наші певні адміністративні, технічні обмеження, вони ж ста відсотків стосуються. І я розумію теж нормальних лікарів і, і, і лікарні, які кажуть, я чесно працюю, я, якщо пацієнт дійсно до мене там двадцять разів за місяць прийшов, тому що в нього складна ситуація, я його дійсно двадцять разів закодував. Це був один такий пацієнт у мене всього там за все життя. А ви мені заплатили не двадцять консультацій, а одну консультацію. Це ж не чесно. Ну, я коли спілкуюся, розумію, що це ж не чесно ми щодо нього, да, поступили. Але потім, ну, ми беремо інформацію, кажемо, дивіться, у нас тут є пацієнт, це реальна ситуація, якого протягом року, здається, сто п'ятдесят разів госпіталізували. То, звісно, ми такі кажемо, ні, ну це не діло, так не може бути. Тому ми за таке не будемо платити. І це створює цю напруженість, тому що, знову ж таки, через тих, хто активно займається апкодінгом, всі інші страждають.